Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні в нас п'ятниця, на годиннику 20:07. Перша половина дня мною була просрана, я не знаю на що. Коротше, там таке щось було, знаєте, типа, і треба було допомогти, і не треба було, коротше, і, ну, що зроблено, то зроблено, коротше, все, просрано повністю практично весь день. І от тільки от 20:08 я виїжджаю до праці. Виїжджаю я не пустий, подаюся на Тарногородського, на Зулінського, в самий край, десь туди, там, де Модрина. І на Модрині цій забираю людей на село Пірогова за 235 гривень. Це там, коротше, ну, майже 13 кілометрів їхати. Збив я повністю одометр. Давайте зб'ємо його отак, типу через Driving Distance and Elapsed Time. Так буде краще, я думаю. І попрацюємо. У нас скільки батарейки є? 11,5 кВт зараз. Це я там трошечки виїжджав, коли з Стрижавки, блін, затупорилив. Виїхав, потім вертався, коротше, тому що Свята каже, купи яєць в магазині. Я забіг, купив яєць. Завіз там одного типа, коротше, по одній адресі в Стрижавці. Уже мав виїжджати, вже їхав оцею дорогою, коротше, Свята дивлюсь, дзвонить. А вона ж по карті бачить, де я. Окей, що там? <laughs> Я в цей момент вспоминаю, коротше, типу, що я яйця забув завести додому. І все, вертаюся, блин, і відвожу ці яйця обратно, коротше. Поки вернувся, відвіз яйця, поки туди, поки сюди, коротше, на всіх агрегаторах нічого не було, і от, якби, ну, да, 9 кілометрів подаватися зараз. Пацки. Що зараз на окружній наліво підемо, на Клеверному, що прямо через Київську, якби нема різниці. Коротше, що тудою, що тудою, 9 кілометрів на ту точку. <clears throat> Так що, неважно, куди ми поїдемо, давайте вже будемо їхати.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Приїхав я на Шереметка. Будемо Запускати болт. Будемо запускати 2,5 радіус подачі, якщо подача замовлення тільки на вишеньку. По вишенці, коротше. Интересно, всегда интересно. Нажати на драйвер, подивитися, коротше, яка машина. Honda автомат. 7 кілометрів подаватися, щоб проїхатись на Honda автомат. З Грінс на Стрижавку є, а кудою? Через ТЦ Мир Келецьку. Угу. Типа отак от по кругу. 265. Аби це зараз не 20:51 на годиннику було, а десь годин так пів одинадцятого хоча б, то я б вже то полетів би на праведників світу. Але зараз поки що рано. Я тільки-тільки вибрався, ну його в баню. Болт 1 кілометр подача, хоча я на Пірогова село. Давайте, може, двушечку поставимо. Ні, хай буде один. Бо потім забуду, коротше, буду так і подаватися хер зна куди. Магніт не хочу ставити. Якщо вже стоїть 2,5 км радіус, то тільки по вишенці. В принципі, пофіг. Воно ж не то, що це я виставив, знаєте, і воно буде мене водити 2,5. Тобто, якщо є десь ближче, воно і ближче буде давати мені цю подачу. А якщо ми говоримо про вишеньку і 2,5 кілометри, то от така от у нас, от такий от у нас круг, який захватує чуть ли не автовокзал західний звідси. <laughs> Давайте будемо. Що це таке? Ніфіга собі, дивіться, коротше, нова якась обнова на болту. Пару днів не покатав болт і вже, коротше, тут якісь обновлення, блін. Ви бачили, як воно виглядає? Цікаво. <laughs> А, ну, конечно, і цей вже сразу приходить. Коротше, все сразу же мені. Ресторан карету. Блін, теж непоганий такий заказ. Ну, на Стельмаха то якби можна їхати, я думаю. Ну, печально, що воно мені, кстати, приходить. Тут подача менше, скоріше за все, бо я щось не подивився, звідки оте. Пише, що треба. А, так і їхати прямо треба. То це норм. Об'їхати трошки небагато, я думаю, аби отой кавелдик правильно показував на болту. Бо я щось дивлюсь, там вроді би як то нема проїзду. Це вже ближче туди до адреси, коли буду, то вже буду бачити. Тут повертати чи не тут, бляха-муха? Я щось не можу поняти. Наверно, що не тут. Представляєте? Да, надо було в наступний. А, ну конечно, ззаді вже підпрут, блін. Тут ж без варіантів вообще. Хіба що зараз Попробувати проїхати сюди двором. Там кирпич стоїть. Прикольно. <laughs> Ех, Маруся, ну написано, що можна проїхати. Карта веде, бачите, на болту. А чи можна, чи не можна, зараз ми будемо дізнаватися. Якби то вроді би можна, так. Да. Є якийсь. Ага, хер тут що є, подиви. Кинули блока і все, до побачення качки, бля. І тепер знаєте що? В таку, коротше, цю, блін, будемо зараз їхати назад здавати. А все із-за того, що чуть-чуть пропустив поворот. Буквально трошечки. Ладно, не будемо знімати. Будемо дивитися в оба, щоб нічого ніде не черканути. От так виглядає болт. Коли він не знає, куди їхати. Каже, чуєш? Все, я не хочу нічого тобі показувати, ніякий маршрут. Коротше, думай сам, рішай сам. От ми їдемо зараз по непонятно якій дорозі, коротше, щоб туди потрапити. Ну тут, здається, вже є якийсь проїзд. Тож, якщо не буде проїзду, то я не знаю. Бачите, він показує, що не сюди. Але по суті тут дорога є і до міточки це кращий маршрут.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А, ну, тут так.
По Андрія Первозваного. Таку яму зловив, блядь, аж зуби класнули, коротше, я вам кажу, блін. Це просто треш. Не таку, звісно, яму, як на Зулінського тоді, коли я мінус два колеса лупанув собі. Але похоже. Похоже. Мені ж інтересно просто заглянути в неї. Ну, я, звісно, не буду цього робити. Но прям інтересно, блін, інтересно. Да. Що ми тут маємо, пацки? Ніфіга не видно, да? Зараз ми. Опа. Все, тепер має бути видно. Нікуди не будемо їхати. Зараз ми тут станемо. Якось не знаю, тут можна стати.
Не регулюй фокус, каже, руками. А як? От, фокус на бус я, по ідеї, хочу, а він не стає на бус. Треба от руцями тільки оп, і на бус його направити. Да. Ну, а зараз, коли планшет буду знімати, то вже потім оп, клац, і фокус на планшет. Коротше, тут ми будемо ставити знов наш фільтрик. 2,5 км. О, дивіться, трошечки не вистачає до подачі, але кінечна точка на старому місці, а нам це не підходить. Коротше, 21:09, нам нема куди спішити, якщо чесно. Що там прийде, то прийде. Так що чекаємо до останнього. Або якийсь хороший заказик по болту, такий як оцей був тільки що. З Келецької на Стахурського за 73. Недовго чекав, прикиньте, минутки 3, напевно. В TikTok зайшов, пару відосів <laughs> подивився. І все, і прийшов заказик чотенький. Так, Келецька 142. Газіруємо туди.
I'm trying not to let go of my pride, but every time you come back, it's like falling down.
Алло.
Добрий вечір. А чого ви не сідаєте?
Алло.
Добрий вечір, кажу, а чого ви не сідаєте?
Ой, а куди сідати то?
Стоїте біля машини і не сідаєте. Це ще є.
Ой, блін. Це де Вітька написано?
Ну да.
Блін. Все, Раюха, давай пока-пока. <laughs> Добре, дякую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вибачте, будь ласка. Все, надіюсь, пока-пока.
Давай пока-пока, Раюха.
Ой.
Нема бо.
Нема, да. Нема бобів розуму. Так. Говорю конкретно.
<laughs>
Зустрічаємося раз в тиждень.
Я думав, раз в рік.
Ні, ви що? То ми вже вимерли б.
Раз в тиждень це мощно.
Раз в тиждень. Традиція. П'ємо коньяк. Не п'ємо, бухаємо. <laughs> В принципі, так, да? Фу, вибачте, можете вікно відкрити, я согласна.
А тут кондиціонер робить.
Да.
Додому коли?
Десь 10:30. 77 до сплати було, я там невеличкий простой включив. Ну, реально, по Стахурського просто проїхались, і от найближчий будинок після перехрестя з юності, це тут вона живе. І соточка залітає, пацани. Що 73 було до сплати, поки вони стояли під машиною і не могли поняти, чи це таксі, чи це не таксі, коротше, вони там накапало трошки простою. В итоге вона дає 100 і каже, без здачі. Так що я пішла, каже. Кажу, окей. Окей. Не включаємо ми цей магнітик, чи що там, ми просто можемо взяти щось. Думав, що можемо взяти, а вже й нема нічого, представте. Ну, було же ж. Так, в Зарванці ми точно не поїдемо. Острозького це за міст, нахер надо. А от туди і назад, от якийсь є Пирогова 30, ой, 336. Це з села Пирогова. Ні, точно не будемо їхати. З Дачної на 600-річчя. 80 гривень. Давайте. Що, 2,1 км, але подача тут буде супер бистра. Що ж зараз ж не цей, немає пробок. І на 600-річчя. Тобто за 80 це якраз то, що треба. І якийсь підйомчик можна буде підзняти, і все, що хочете. Нападаєте на мене за подачу 2 км. Пацани, на нападати. Поки я їду, я якихось там 6-8 кадрів знімаю проходочки. І розбавляється відосик отакими штуками під музику. А якщо подача буде 200 метрів, що я познімаю? Нічого. Так що треба баланс вселенський. Добрий вечір.
Ви знаєте, куди їхати, да?
Я тупо не повірив, коротше, своїм очам, пацани, я вам кажу. Заходжу в ефір, і перший заказ оцей. За 264 в Стрижавку, представте. А я такий думаю, а що ж, типу, блін, ну, типу, можна ж, в принципі, вже шукати ще Стрижавку. Думаю, включу зараз цей, типу, фільтрик, щоб катати по вишеньки, да?
І заодно включу стрижавку. І виходить, що якщо прийде в стрижавку, то я буду довольний, а якщо буде приходити щось на вишеньку, то в принципі теж довольний, бо що по місності, типа, невеликий кілометраж наматується, і собі отак от буду працювати. В итоге <laughs> просто з ефіра, коротше, вицепляю такий заказище. Так, а тепер головне, щоб мене, типа, дочекались, да? Бо він міг висіти довго, хтось міг. Ну це ж 838, що ж я вам буду розказувати? Ви ж самі все знаєте. Так, ну за счет того, що подача невеличка, це, походу, грош, коротше, центральний вход, грош. Подача невеличка, я навіть не получу компенсації в случаї невиходу пасажирів. Ну і дзвонити теж, знаєте, я не хочу, бо якось так влом дзвонити, блін, зараз оце набирати цей номер. І виходить, що будемо їхати просто так. <laughs> Пасажир попався, їхати йому, коротше, десь кілометр 100, ну, типа, там навіть 2 кілометрів немає. І ми вже десь, я знаю, процентів 30 проїхали, і він такий: "А може, у вас є якась музичка?" І я такий секунди дві зробив паузу, типа, а в мене ще ж мультимедіа виключено. І мені якраз телефон дзвонить. Мені дзвонив старий. І я думаю, блін, ну треба підняти трубку, коротше, бо ж мало ли що, знаєте. І я піднімаю трубку, а там мама. Я їй телефон свій старий підігнав, Huawei. Забрав оцей Samsung в неї. Ну, типа, він в неї вже, коротше, робив херово дуже. І я їй віддав, типа, той, який лучше робить. <clears throat> Поклеїв пленку туди, ну не пленку, а стекло, типа, дорожче, там чехол нормальний купив. І вона, коротше, пальці її там ці відпечатки, коротше, позасовував. Але коли телефон розрядився там і він виключився, або ще якісь там моменти, що десь палець пару раз не підійшов, треба пін-код. І вона дзвонить, каже: "Чуєш, пін-код який?" Я їй сказав пін-код. Дивіться, все одно ореоли такі є, да, від фар. Щас як. Подивимося, чи це фікситься якоюсь тряпкою, чи не фікситься. Ні, диви, що це стекло виновато? А ну попробуємо без стекла. Ну, лінза типу в нормі, да. А стекло дає ефект кончалижний, який я не люблю. На новому стеклі такого не було. Видно, вже трошки підносилося, коротше. Або треба гарно витерти. Одне з двох.
Ти, коротше, приїжджаємо ми з цим пасажиром до будинку, і він такий, до сплати 80, і я думаю, блін, ну по-любому ніякого чаю, коротше, бути не може, бо тому що я тупо проігнорив пасажира. Ну, тупо проігнорив пасажира, коротше, з його просьбою музики. 80 до сплати, він дав 100, каже, спасибо, без здачі. Я погнав, каже, а він був з тростю. І каже, почекайте хвилинку, бо я, типа, некомунікабельний, каже. <laughs> Думаю, ладно, хай буде некомунікабельний. Так, вроді би тут, да? Да, тут.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я извиняюсь, у вас нема зарядки Lightning до айфона?
Вроді би є десь. Так, куди я його дів? А, от. Мілкий заряджається. Тільки вона не дотягнеться туди.
Та без разницы. Дякую.
А, стоп, я вам павербанк можу дати.
О, нічого собі.
Тут от, коротше, треба його. О.
Спасибо.
Да, тільки головне у вас його забрати. <laughs> Потом.
Я віддам, не переживайте.
264 до сплати було. Пасажирка дала 300. Блін, а чого я закрив, якщо я хочу підвести підсумки праці? Прикиньте, дали 300, коротше. Ну, павербанк, то, конечно, я їй дав, типа, кондейчик включений, музичка грає собі, все чітко. Но один вопрос, конечно, мене поставив в ступор її. Ми так уже від'їхали, вона каже, чуєте, <clears throat> а як вообще так, типа, блін, ви... Як ви, каже, почали вести YouTube канал? <laughs> І я такий думаю, блін, що? А де вообще написано, що я веду YouTube канал, думаю. Та й кажу їй, типа, блін, що якось, не знаю, дивився, типа, таких, коротше, таксистів медійних. Та й думаю, попробую сам щось записати, коротше, у нас в Вінниці ще таких не було. Ти й собі так. Від скуки, кажу, і плюс це додаткова мотивація виїхати, щось підзаробити, підзаписати. Ну, типа, воно працює в плюс. Типу, по мотивації. Мається на увазі, от я сижу вдома, думаю, блін, А поїду-ка я щось запишу, знаєте. Тобто особо, короче, не було ніяких там. Кстати, блін, типа сидиш, короче, от буває таке, дивишся сірік, там, граєш якусь ігрушку, щось чудиш, щось мутиш, короче, а потім, ну, оп, і типа хочеться щось записати. І ти сразу же їдеш, записуєш, і, соответственно, і працюєш. Тобто дополнительна мотивація в праці появляється. І отак, пацани. А зараз ми підведемо підсумки, тому що я не підводив їх. Закрив вообще восьмерки. А що там Болт каже, що невже я з нього не вийшов? І він так і там. Ні. Він не так і там. Я не знаю, пацани, чи я працював сьогодні, я не пам'ятаю. Вроді би не працював. І це, коротше, вся каса, яка є, це вся каса от, за цей період. Але, от, блін, фокус теряється і все, паскудство. Але що саме головне, що я з міста ж виїхав, ой, з Стрижавки виїхав по іншому агрегатору. І це 235, да, по-моєму, да. Хай віднімемо звідти 20%. Получим. Що ми получимо, коли віднімемо від 235 20%, а? <laughs> Ми получимо розфокус, блін. Мінус 45, получається, треба відняти, коротше, і получається у нас, що це, ну, хай 200 гривень, хорошо, округлим. Там 200 гривень, тут 400 мінус 60, це 380 плюс 200. Коротше, 550 гривень чистих коштів за такий період. Зараз я нажму пару кнопок. Тут забрали стрілку, треба, блін, рухатись. Поки горить цей. Поки горить, коротше, зелений. Блін, з цим автофокусом, коротше, пацани, я срав на нього. Ще, блін, можна влетіти, коротше, за цього автофокуса. Буду старатися, звісно, ловити його, но не хочу, все. Забиваю, коротше, на автофокус. Придеться, походу, на GoPro писати. Просто ночью, ну, типа, на GoPro ніхера не видно, а тут хоч щось видно.
Та й таке, от. 51 кілометр пробігу, диви, нема фокуса і все, блядь. Ти хоч здох, треба нажимати, щоб він з'явився. 51 кілометр пробігу на 2 години. Отак от получився у нас вечірній виїзд. І каса чиста 550 гривень. <laughs> 52 кілометри, 550 чистих. Ну, бачите, що ж зробиш? Нічого не зробиш. Такі реалії. Прийшлося це 9 кілометрів подаватися з Стрижавки. І оцей заказ мене іменно і сплутав. Ну і пару таких заказів, де я подавався по 2 кілометри. Ну, коротше, кілометраж на самом деле похер. Тому що він не віднімає мені нічого абсолютно. Пустився дощик, а ми зустрінемося завтра. Давайте.